Слава Богу. Слава Богу. Бог треба тим, хто щиро в Бога вірить. Бог треба й тим не знає хто його. Потребу в Бозі зміряти не в силі, від Господа залежить все єство. Так, Бог потрібний кожному на світі, серед доріг, життя і суєти, коли в біду попали наші діти. Хвороба не дає ногам іти, Бог треба у морі, коли шторм вирує, і поміч нам ні звідки не прийде, в повітрі треба Бог, біда лютує, І пілот зв'язку з землею не знайде. Коли твій друг у горах край безодні, а ти не можеш помогти нічим. Всі спроби вижити уже неочевидні. І завірюха у нічній порі. Бог треба, коли шахту затопило, а там твій найрідніший дорогий, Бог треба, коли старість наступила, і вік твій скоротився на землі. Бог треба, коли хліб полях згоряє, І нема хоча б краплиночки дощу, коли тривога душу так втомляє. А невідомість вкрила пустоту. Бог треба людям у важку хвилину, коли надії в горі вже нема, і Бог стає, неначе Соломина, яку хапаєш, як сковзне нога. А скільки раз летіло в небо ехом, о Боже, якщо ти на світі є, таких свідоцтв чимало є під небом. І Бог весь час нам відповідь дає, та іноді буває дуже пізно. Бог довго й терпеливо все чекав, і хтось почув від Бога вирок грізний, своє невір'я на землі пожав. Бог довго терпить, жде і всіх нас любить. Довготерпінню є своя межа, Той втратить шанс. І сам себе погубить, хто в босі не нуждався і не шукав. Ти не чекай, коли вогонь потухне, і квіти на могилку понесеш, коли один в пустині все затихне, і відчай наче ніж тебе пройме. Так хочеться, щоб люди йшли до Бога не лиш тоді, коли прийде біда. А щоб любов свята була до Слова і владу Бога визнала душа, і хочеться, щоб кожен усвідомив, побачив, пережив і сам пізнав, як треба Бог і милості Господні, і щоб Христу належала душа. Амінь.